Чую, доброго дня.
Пане міністре, от вчора в інтерв'ю одному з телеканалів заступник голови адміністрації президента пан Шимків висловив свої припущення, скільки років потрібно на впровадження суддівської реформи в Україні. Навів закордонний досвід, мовляв, у Словаччині це все відбувалося протягом шести років, у Польщі так взагалі п'ятнадцять. А ваша думка, скільки років Україні треба на те, аби впровадити реформу судочинства?
Я почну з того, що ми двадцять п'ять років імітували реформу судочинства, і фактично це стало причиною, що довіра до суддів, які працюють в системі правосуддя, практично близька до нуля. А це призводить до того, що українці не мають можливості захистити своє право в суді. І тому виходять на вулиці і зробили вже дві революції. Коли людина не може захистити своє право в суді, в судовій інстанції, в тому числі від свавілля чиновників, причому або навіть найвищих чиновників, вона йде на вулицю. Тому і основною ціллю цієї судової реформи, яку ми розпочали, якраз повернути справедливість і право на захист в будинок суду. Для того, щоб українцям більше не прийшлося виходити на вулицю і робити ще, ще одні революції по захисту своїх прав і свобод. Що стосується сроків, судова реформа і процес очищення судової системи – це триваючий процес, тобто це дорога, якою ми почали йти. Перші результати, я переконаний, ми отримаємо, коли отримаємо новий склад Верховного суду, нового Верховного суду. І дуже добре, це була моя особиста принципова позиція, що в законі про імплементацію Конституції були чіткі сроки початку реформи і закінчення реформи. Тому що якщо немає сроку початку і закінчення реформи, це не є реформою, це є декларацією і популізмом. Імплементаційний закон, який приймався разом з, з Конституцією, передбачає срок формування Верховного суду. Він складає шість місяців з моменту набуття чинності закону. Протягом цих шести місяців повинні бути проведені публічні конкурси, на яких будуть обрані нові судді Верховного суду України, нового Верховного суду. І це буде першим відчуттям для українців щодо відновлення довіри до суддів і щодо того, що в цьому новому суді можна отримати справедливість, якщо судді нижчих судів будуть виносити незаконні рішення. Другий блок – це тотальне оновлення апеляційних судів. Треба говорити об'єктивно, це мова йде про понад дві тисячі суддів, які працюють зараз в апеляційних судах. На ці посади будуть оголошені конкурси, і ці конкурси повинні пройти не пізніше, ніж протягом трьох років з моменту набуття чинності закону. І тут було би популізмом говорити, що ми можемо провести дві тисячі конкурсів протягом одного тижня. Я не є прихильником таких популістичних заяв.
Завдання основне буде провести публічні конкурси і набрати якісних суддів, професійних суддів, тих суддів, яким буде довіряти український народ в апеляції. І, відповідно, коли буде проведене перезавантаження повне і Верховного суду, і апеляційних судів, і великої частини місцевих судів, тому що тисяча вісімсот суддів, які призначалися Януковичем, не можуть бути автоматично переведені в новий судовий корпус. На ці посади так само будуть проведені конкурси. Тобто мова йде десь про п'ять-шість тисяч судових посад, які будуть перезавантажені через публічні конкурси. От тоді ми можемо сказати, що судова реформа завершилась в частині набору нових суддів. А відчуття позитиву судової реформи буде тоді, коли ви прийдете до свого районного судді, чи в апеляційний суд, чи в Верховний суд. І якщо ви праві по закону, ви отримаєте рішення іменем України, а не іменем приватного інтересу того судді чи політичного впливу на нього з боку тих чи інших інституцій. От тоді це буде відчуття а, нового, якісного суду в Україні, який забезпечить справедливість.
Пане міністре, чи ви нас чуєте? Зараз колеги наші перевірять зв'язок. Нагадаю, що зараз просто спілкуємося ексклюзивно із міністром юстиції України Павлом Петренком. Сьогодні у столиці відбувся форум стосовно реформування суддівського корпусу. Так, на думку міністра юстиції Павла Петренка, суддівський корпус має оновитися на сімдесят відсотків. Наш інформаційний день наживо триває. Важливі події в Україні і світі ми транслюємо і аналізуємо у прямому ефірі. Тримаємо руку на пульсі у ситуації, яка відбувається зараз у Львові. Там сьогодні відбулися сутички біля міської ради. Активісти вимагали, аби розглянули питання ймовірного звільнення мера Львова Андрія Садового. І от у нас знову налагодився зв'язок із міністром юстиції України Павлом Петренком. Пане міністре, ще одне до вас запитання. Вчора ви заявили, що очікуєте, що гроші, вкрадені екс-президентом України Віктором Януковичем, можна буде повернути до бюджету вже до осені, якщо Верховна Рада ухвалить відповідне законодавство щодо цивільної е, спецконфіскації. Ви закликали парламент зробити це вже наступного тижня. Ну, яка у вас інформація? Чи дійсно Верховна Рада зможе ухвалити цей закон і як налаштовані фракції?
Я можу сказати одне, що аргументів у фракції не голосувати за цей закон, коли у нас є величезна необхідність в фінансуванні Збройних сил, Коли у нас є величезна необхідність в фінансуванні соціальних програм для наших пенсіонерів, а мова йде про п'ятдесят мільярдів гривень, які дуже-дуже потрібні зараз українському бюджету, українським збройним силам і нашим українським громадянам, які точно мають право на збільшення соціальних стандартів в силу багатьох обставин, які зараз є, і здорожчання рівня життя, і підняття цін. Аргументувати, чому депутати не голосують за такий закон для того, щоб прокуратура вже до кінця року, ну до, до осені навряд чи можна його буде реалізувати, але до кінця року є всі шанси цей закон реалізувати і повернути першу частину коштів, які були вкрадені Януковичем і його оточенням, які знаходяться в українських банках заблоковані, на рахунок державного бюджету, це абсолютно реальна картина. І тому тут дуже буде важлива позиція народних депутатів. Їхнє завдання проголосувати, натиснути кнопку. Це, я думаю, складна робота, але реалістична. А вже слідчі органи, прокуратура, які підтвердили, що цей закон буде швидко реалізований, їхнє завдання його втілити в життя відповідне рішення суду, яке стане підставою стягнення вкрадених коштів і повернення їх українському народу. Міністерство юстиції свого боку робило і буде робити все, щоб сприяти і допомагати і депутатам переконувати, і правоохоронним органам у тому, щоб ці гроші були повернуті в бюджет. Ми не маємо можливості самостійно розслідувати силу закону, але я прикладаю до цього максимум своїх зусиль і часу, переконую депутатів і е, з усіх фракцій в тому, що цей закон правильний з точки зору навіть справедливості. Пройшло два роки з моменту е, революції, і з точки зору справедливості і відновлення правди українська влада повинна завершити бодай цей блок розслідувань і повернути ті гроші, які знаходяться в Україні, які вкрадені попереднім режимом.
І останнє до вас запитання. Імовірно, наступного тижня парламент розгляне постанову щодо подання президентом кандидатур до складу оновленого Центрвиборчкому. Ми знаємо, що у постанові щодо нових членів Ц В К одинадцять прізвищ, дванадцятого так і немає. Чи можна буде розглянути постанову без оцього ще, оцієї ще однієї кандидатури? Ну і взагалі, як ви думаєте, наскільки прозорим буде призначення нових членів Центрвиборчкому?
Український парламент веде свої засідання публічно, і наші депутати є дуже такими публічними, демократичними, особливо в питаннях, пов'язаних з виборами. Тому я розраховую, що Процес призначення членів Ц В К, тих людей, які будуть опікуватися виборчим процесом на найближчих декілька років, як мінімум, повинен бути максимально публічним і прозорим, щоб до цього складу Центральної виборчої комісії була довіра у суспільства і не було жодних питань ані у експертного середовища, ані в першу чергу українських громадян, які будуть довіряти цьому Ц В К, підраховувати їхні голоси під час обрання будь-якої влади, чи центральної влади, чи місцевої влади. Тому я дуже надію, що українські парламентарі проведуть процес обрання членів Ц В К максимально публічно і прозоро.
Дякую вам, пане міністре, за те, що знайшли час і вийшли до нас.